Нова генерація. Студентська свобода відзначила свій перший ювілей. Цьогоріч молодіжній організації виповнилося п'ять років. За цей час крізь лави її активістів пройшли шість сотень хлопців та дівчат, чимало із яких отримали не лише безцінний досвід, але й стали депутатами міської ради. Одразу із ювілеєм новий набір. Число активної молоді поповнили сто тридцять новобранців.
Без молоді, без студентства сьогодні ті проблеми, які нам е, навіяв режим партії регіонів і комуністів, ми не подолаємо. Тому що Франківськ завжди було студентське місто, завжди було активне місто, і студенти були тим рушійною силою, які змінювали цю країну. Тому ми сьогодні в черговий раз звертаємося до студентів з тим, щоб разом будувати цю країну.
Марш УПА, впорядкування криївок, десятки флешмобів та сотні соціальних і культурних акцій. Громадське життя активістів студентської свободи різноманітне та насичене. А відтак певні представники молодіжної організації відкриває перед ними нові горизонти і безсумнівний шлях до успіху.
Це активно ми проводимо час, е, проводимо різні акції, е, граємо веселі ігри. Е, Часто різні вишколи, виїзди в гори чи різноманітні екскурсії, е, як і політичного, так і пізнавального значення. Е, Все ж таки це патріотичне виховання для молоді, що відіграє дуже важливу роль. Великий життєвий досвід, е, який потім пригодиться в майбутньому житті при виборі і формуванні своєї долі.
Святкування ювілею теж у незмінних традиціях молодіжної організації. З нагоди першої серйозної дати для активістів організували колективний перегляд вітчизняної кінострічки про легендарного українського силача початку двадцятого століття Іван Сила.